Вітаю всіх! З вами Євгенія, і перед вами моя орхідейка Carrot Cake і морквяний пиріг, яка в мене стоїть у такому бокалі із мохом. І, як ви бачите, в неї там нарощуються гарно корінчики. Знаєте, що я хочу? Я хочу її витягнути і почистити її погані, які пропали, всохли корінчики, щоб уже молоді, гарні нові корінчики росли вже в чистий, в чистий, в общем, без всяких поганих корінчиків субстрат, так би мовити. Ось у неї тут з тієї боку так гарно наростають корінчики. Давайте почнемо. Це я її закріплювала, щоб вона не хиталася, орхідейка. І будемо діставати. Трошки підріжу цей цвітонос, там залишу тільки, щоб закріпити. І хочу, і заразом подивимося, що там відбувається у самої посадки. Ну, як бачите, тут у неї почали рости від старих корінчиків нові корінці. Не всі пропали. Зараз я трошки так, мох. Мох, мох, мох. Тут попроростали молоді корінчики. Так, хай це все поки стоїть. Ми її сюди назад і поставимо. Значить, дивимося, що тут відбувається. Тут у нас ось від цього корінчика нормальні. І тут ось пішли рости. Зараз пострижемо їй все, що погане, залишимо тільки гарне. Так, я тут купила нову триножку і оце вирішила іспитати її, як воно буде, як буде зйомки відбуватися будуть. В общем, якщо щось не так, ви мені напишіть.
Чи вам все видно при такому, при таких зйомках? Хочу, щоб же ж і вам видно було. Так, вже тепер треба не відрізати ті корінчики, які в неї ще нормальні. Так, оце і все. Вот цей. Вот. О, гляньте, сколько. Як сразу полегшало їй. Так. Ну, я сподіваюсь, вона надалі наростить. Не зупиниться на цьому. Так. Так. І ще ось. Вот. Вот, із усіх корінчиків, із старих ось два. І в них пішли відголудження. Це добре. І пішли рости нові. Я хочу цей цвітонос убрати. Так. Вот. Ну, от так от вийшло все. От так. І у неї от так от тут. Ось ростуть нові корінчики. Так, цей закуклився, щось йому не сподобалося. Щас трошки приберемо зайве. Вот. Ну вот. Почистили. І тепер поставимо її на місце. І хай вона надалі продовжує нарощувати нам гарну кореневу систему красиву. Так.
Так. Вот. Так вона у нас буде. Поливаю я туди грам сто водички хлюпнула, мох зволожнів, і цим самим питається орхідейка той вологою. Зараз я закріплю їй цвітоносик, щоб вона не, не тіліпалася оцей. Отак, більш така не тіліпалася, не була устойчива. Все. Тепер, сподіваюся, нові корінчики. Давай тепер рости туди вниз, а то тобі цвітонос заважав. Пішов рости вгору. Ну, в общем, отак зробили ми, обновили їй посадочку. Все. Нові корінчики тепер будуть рости. Оті, оті нові корінчики будуть сюди рости вже свіжий чистенький мох. Не буде старих корінців, які були засолені, все. От. Я б, я б ще б сюди всунула ще якусь би орхідейку. Міста тут так достатньо. Я б цю подвинула, ще б одну сюди якусь усунула. Ну, ладно, поки що не буду нічого сюди впихати. Поки що залишу все так, як є. Давайте покажу так трошки. От таким способом там всередині рост, ось ростущі корінчики, їх видно, воно лежать. Ну і так поступово сюди до, до стіночок доростуть. Ну, отак вийшло. В общем, обновили трошки їй кореневу систему. От. Це я закріпила, щоб вона не тіліпалася, щоб трошки не так травмувалися корінчики. Хай нарощує надалі. Все. Таку зробили невеличку процедуру нашій орхідейки. Кому цікаво продовження далі її розвитку, підписуємося на канал, ставте лайк, ставте лайки. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.